Здорово! Шестой выпуск подъехал. В этом выпуске будет Илья Сергеевич «Чоловічий одяг». Вторая часть съемок клипа Лебедюка Паша Готэм, где самые стильные найковские вещи, где я одеваюсь. Поэтому пишем, у нас есть для вас отличные подарки от этих ребят.
Привіт.
Илья Сергеевич,
Дивіться, Илья Сергеевич, пожалуйста, футболочка, оверсайз для вас, стильненько, модненько, молодежно.
чтобы быть стильными. От Паши Готэм носочки, чтобы вашим ножкам было комфортно этим летом.
Yes?
Найковские, стилевые, коротенькие, как раз для лета. Поэтому пишем комментарий. К комментарию обязательно прикрепляем свой никнейм в Инстаграме, чтобы мы могли с вами связаться. А за предыдущий приз, а Павлюк, пожалуйста, ну ты пишешь комментариев очень много, а лучше бы один раз написала свой Инстаграм, чтобы мы могли с тобой связаться. Или же написала бы нам в Инстаграм. Поэтому подписывайтесь на наши Инстаграмы, они все есть вот под этим видео. Ну, будьте щасливі, кохайтеся, дивитесь шосту серію і...
І здорові. Будьте креативні, суки.
Алло, здорово. Смотри, это Женя с пропаганды 13. Смотри, мы тут снимаем небольшой влог, и мы хотели бы тебя попросить поучаствовать в этом, чтобы ты про свое рассказал. У нас как раз будет выпуск, хотим совместить с Пашей с Готэма, с магазина.
Може, завтра.
Как тебе удобно? Да, давай завтра на связи тогда.
Так, а ну дивіться, що показуємо локацію. Вулиця Михайлівська, всі прекрасно знають, де вона знаходиться. Заходимо в магазин одягу.
Есть.
Є.
Привет, привет.
Добрий день.
Привіт!
Занят?
Та я, блядь, руку мив.
О. <laughs>
Зразу скажи, що одяг?
Одяг?
Я думаю, можна я переб'ю тебе на секунду? Ти зробила помилку, хто робив, да?
Да. Я кажу, зроби, ну просто прислав макет, о, да, одяг, мені зробили хи.
Нормально, да?
Ну я збив там п'ятерку гривень, типа.
Нормально.
Дивись, ну ми ж знаємо, що це в тебе вже другий магазин,
Второй.
Ну да.
правильно?
Да.
Скільки перший вже працює?
Перший працює рік.
А первый работает до сих пор функционирует.
Ну, попрацює місяць другий, якщо туди будуть ходити люди, то він буде працювати, а якщо ні, то зачиниться.
Але я ж так розумію, що в тебе все одно ну, левова частка продаж іде через інтернет, правильно?
Да.
Через твої креативи.
Так і є. Так.
Вот для всех вообще стало открытием твой ТикТок. Это что ты же из Житомира, и как ты его вел, расскажи, что ты...
Ну, раніше, мабуть, чуть-чуть дати, я зараз уже.
Да.
Пацюк, типа з пацюком?
Да.
Да.
Что это за история?
Ну да, я вів його. Ну, був у мене пацюк. Я почав <laughs> знімати його.
Я где-то слышал историю такую, что Пацюк был не один, что ты прям вот несколько их покупал, да, чтобы они одинаковые были, типа, менял, да, что?
Да, там. <laughs> Я їх міняв Там насправді був ще один байстрюк, типа ще один білий. Не було там їх штук 6, хоча можна було купувати нового кожного разу і продовжувати цю історію, там, не знаю, 10 років.
І скажи, скільки ти з пацюком там набив підписників в TikTok?
Там було десь 500, 580 тисяч, і там я вже все закінчив.
А чи закінчив?
Ну, того що тут або продовжувати ту ж саму історію з пацюком саме, щось цікаве придумувати, або міняти якихось персонажів, а це займає час. І коли знімаєш відео з собою, наприклад, і там немає тварин, то це можна що хоч придумувати, а саме з тваринами тяжко.
Пацюк сказав, що його це все заїбало.
<laughs> Заебало, да?
Він каже, я пішов чилить.
Тебе эта история с вот магазином одежды помогла как-то?
Я ніяк не піарив.
Люди уже знали, что ты это есть ты, и когда, то есть, твое лицо вот мелькало на страничке продажной, оно как-то помогло?
Ну, думаю, це воно й досі там якимсь чином грає свою роль, коли там відкручуєш рекламу по Україні, люди бачать моє лице. Пацану, якому було там 16 років, він там, наприклад, 4 роки тому, він пам'ятає, о, та це ж цей чувак там, і, можливо, це якось навіть впливає.
То есть фидбэк такой есть, да? Ну, типа, прикольно.
Да, ну інколи навіть в Житомирі там згадують, але так то в інтернеті по-любому бачать. Я взагалі там не розповідав в Тіктоці і в Інстаграмі своєму, там де саме пацюк, що я там займаюся одягом. Я потім через рік прикріпив в шапці профілю посилання, ну, на інсту, щоб там хтось заходив і там, можливо, ще хтось буде купувати.
На TikTok. А.
А так я не розповідав там особо, воу, я продаю, тут давайте сюди, там люди.
Хорошо, скажи, скільки баті башляєш за мед?
Да хуя.
Расскажи про историю с медом. Тут, когда покупаешь, дают баночку меда вот такого. У меня сестра первая втоптала вообще за милую душу. Она так обрадовалась, говорит, супер, типа, и скушала, и ей зашло вообще, типа.
Всі довольні, крім баті, да?
Ні, батя теж довольний, бо я в нього купую меда, ну, за раз багато. Він дає мені трошки нижчу ціну, прям чуть-чуть, ніж те, як він продає на базарі, але все одно, да, я в
Ну, все.
Ну, у вас, типа, там в баті своя пасіка, да, він там, да.
нього... Да, у нього там 40 чи 45 сімей. Ну, йому там прилітає там та котлетка, і він такий теж ну, задоволений, в принципі.
А можешь меня вот одеть, на твой, вот на твой взгляд?
Повністю на свій смак, як ти це бачиш?
Можна шорти, можна взяти широкі шорти і взяти велику футболку оверсайз.
Да, сделай мне лук просто, типа.
Можна отаку от взяти, кстати. От, одіть, і буде потужно.
А
Або чорненьку.
давай зразу візьмемо два лука, і ми тут знімемо, і вони оцінять в коментарях, який лучше.
Да.
Ну, давай.
І по ціновій політиці від до футболки.
Від 450 до 1200.
Понял.
От.
І ще, а ну такий йому чуть-чуть екстравагантний другий.
Екстравагантний?
Да, такий прям.
Цікавий, да, такий.
Да.
<laughs> Давай, давай, натурі, один шортами буде, один штанами. Це були б взагалі для Жені охуєнно. Оцінюємо. Ні, диви, тобі ще й музичка.
Я вот так я могу крутиться вот так, понял? Как модели ходят, как модели ходят.
Так? <laughs> Не так. Бля, ну зеркала, звісно, у вас тут це щось з чимось. Який би ти жирний не був, все одно побачиш себе в зеркалі. <laughs> Ну, тут місцяк, наверное, да, поинтереснее, чем. Ну там, наверное, прибита вже така точка вже, а тут надо чуть развитие, але мені кажется, з часом буде кращий фідбек, чим там, напевно, да?
Ну тут. Так, кльош.
Ти Джастін Бібер для бідних, блядь.
Не, ну меня бы жена выгнала из дома. Ты знаешь, когда говорят, что одежда придает типа какой-то или уверенности, или вот как ты когда одет, ты себя так и чувствуешь.
Тут, да.
Вот я, блядь, сейчас себя чувствую именно так. Вот у меня внутри, вот так, как я выгляжу, вот так я и чувствую. Типа. Вот.
Блядька, музика тобі.
Вот.
Да ні, я не буду перебивати камеру.
Це свек. Свек. Житомирський.
Жирний двойник Джастіна Бібера. Так, і дивись, у вас, ну, футболки, штани, понятно, і ще я бачу аксесуари, да, дуже прикольні.
Ну, тут трохи, ну взагалі весь упор, він іде на джинси і на там футболки і куртки. Осінню буде багато курток.
Почекай, ну я розумію, що онлайн, що офлайн речі однакові, правильно?
Зимових.
Якщо я побачу щось в Інстаграмі, я можу прийти і знайти це тут.
Так. Ну, не сказав би, тому що в даний момент на перемогі там є, да, багато позицій, яких тут немає.
Ну, або там, або тут.
В онлайні найбільше. Якщо написати в онлайні "я хочу ці джинси", то в принципі можна зробити так, що людина, ну, клієнт прийде сюди, ми привеземо ці джинси сюди.
А скільки чекати?
Та, блядь, договоримося.
Ну ти ж замовляєш це все десь з Європи, правильно? Чи з Штатів?
Да. Все з Європи.
І ти не розкажеш, де, бо зараз почнуть всі тут замовляти.
Я не ні, ну я там якусь частину шию на підвалах житомирських.
Это да, это вот вопрос.
Відкриття магазину було 1 числа, а мені потрібно було швидко, коротше, накидати шмота, да, щоб продавати.
Ага. Чтобы успеть. То есть, в принципе, на вот на всю вот эту вот твою, ну, будет вот такой вот, как на чоловічий одяг, да, или класс.
Буде вже, буде, вір. Да, буде, буде.
Коротше, ну що.
Да, давайте возьмем одну футболку, мы купим в подарок.
О, це хороший початок дня. Откриваємо смену, каса.
А за що подарунок?
За найкращий коментарій від 5 слів. Все, дуже тобі дякую.
Гарного дня.
І вам дякую.
Спасибо.
Щасливо.
Вы все приходите, подписывайтесь, мы это все вставим в комментариях. Вы быстро подписались. Зачем мы тут для вас были?
Да, приходьте, купляйте ці речі, хто ж їх ще буде купляти, якщо не ви, житомиряни.
Мы еще подумаем, дарить вам или нет. Да.
Ні, ну там дуже стильненько, да? Так? Ну, типа, перебора ні в чому немає.
Да. И вообще, ну, и футболочка хорошая, и вещи хорошие,
Стильно. І футболочка хороша. Ні, ну ви що понімали, що це, типа, супер охуєвший подарочок для вас. Ну, типа, футболка.
и мед.
Охуєнч.
І мед, який от буде у вас, будете сидіти вечором, дивитися нас, вже підписані такі, і ласувати медом.
І такий переходик, де.
Це продажа чи це просто так?
Оба. Ой, я у вас одни такие вот куплю.
Глянь, яке зеркало.
Я буду сегодня целый день ходить в этих очках.
Де я дуже крутий.
Правда?
Угу. Баночка меду.
Баночка меду. Это дедушке? Вот. От папы. Все. Спасибо.
Гарно. Ти виглядаєш солідно, як мужчина дорослий.
Да?
Виглядає дуже солідно, як дорослий мужчина. Треба твоя перша емоція від перевоплощення Жені. Дивися.
Що нового?
Он готов ко мне к такому. Ты ж, ну, тебя не удивляет этого?
Нет. Чем?
Нет, это...
Обычный день обычной жизни.
Так, ти що? Тобі ще типу байкера якогось, поняв?
Що, handmade, да?
Да, прикольно.
Класс.
Сегодня будут съемки клипа вторая часть. Наконец-то мы его доснимем, и вы будете просто в шоке. Ты опять попадешь во влог. Блядь, опять с хуевой стороны, то бухой, то с факами. Определись уже как-то ты можешь, люди думают, что ты какой-то ёбнутый, а ты же на самом деле ранимый добрый человек, блядь.
Ну ты меня, блядь, снимаешь только такого.
Просто, ну, в ранимом смысле ранить когось можеш.
Ну, с ума сошел, вечно с негатива. Шо вы, дрочилы?
Я мию машину, Жень, відійди, я тебе намучу.
Тренируєшся автомат держати?
Локация ебейшая, смотри.
Багато змінилося за час моєї відсутності, да? <laughs> Ще, сука, от це чувство, коли вивозять в багажнику, да? Якось, блядь, стрьомно, аж укачує. Тяжолі зйомки?
Пиздец.
Тільки під'їхав і скільки вніс корективів. Що вони би без мене не знімали, я, чесно, навіть не знаю, блядь.
Ти молодець, спасибо.
Що ти тут робиш?
Катаюсь. Таксі визвав, мене в ліс завезли.
Щоб ви думали, що оператором легко працювати. Просто гляньте.
Пизда, на.
Комарі на лобі, камера в руках, сидиш в багажнику, знімаєш якогось долбойоба малолітнього на машині, блядь. Цей кліп, скільки зусиль, блядь, він набере 100, сука, переглядів максимум. Заєбав, скільки жертв, нахуй, раді якоїсь хуйні, блядь. І тачка вивозить, а не Лебедюк. Любов це міражі, тобі так смішно, а я на межі.
I wanna bitch, motherfucker. Ти ще не одужав від того, що я нафакав. I wanna bitch, чемодами. Сука, нелегала, я збираю чемодан. Це my size, baby, не замерзай, baby.
Артем, де ти тут живеш, покажи.
Всі водонапорні башні.
<laughs> Охранником, бля.
Да, мы...
Сині зняли, зараз подошли, передали по телефону там.
Не, мы клип,
Ні, дивіться.
Понимаете?
Перша карточка.
мы хотели бы передавать точно не на такую камеру.
Хорошо, добре, я.
Знімай мене.
Ти в очку.
Ти сам як ти очко.
Доки вони знімають кліп, ми з Віталіком йдемо на площадку.
Ми йдемо качатися.
Качатися.
На качельках.
На емоціональних.
Идут восьмой час съемок клипа. Мы голодные, уставшие, тут очень жарко. Мы очень устали. Это невозможно, это очень тяжело.
Твоя любов — це міражі. Тобі так смішно, а я на межі. Я відчуваю, ти онлайн, плине час, прорив тайм.
<laughs> Прикинь, как он кайфует сейчас.
Чуть с дедом не попиздились за эту съемку, а ты тут ходишь, блядь, мешаешь.
Ти кому будеш це відео показувати? Дивись осторожно.
Нас даже паспорта, блядь, взяли нахуй, для того, чтобы мы могли тут снимать что-то.
І я пропуск показав кореспондентам.
Ты карточку с казино показал.
Ты не понимаешь.
Это ТСН.
Йому дивіться, все.
Прорив тайм.
Иди нахуй, а?
Женя, а що ти робиш? Блядь, що ти знімаєш, як я яйця мняв?
Ми це вставимо.
Давай я тобі помию яйця.
Он так красиво выглядит, потому что на нем футболка от пропаганды.
Естественно.
Вот он, ну, гля, он запачкался, это рабочий процесс.
Грязно, на. А я думав, це ви таку зробили, бля.
Це новий принт пропаганди ззаді.
Не, новый принт сейчас я заберу, покажем позже. Где?
Хто?
Лебедюк твой.
Хто це такий?
Твой.
Мой?
Мальчик маленький.
Я хочу вас устраивать тут 1%.
Давай ще раз. Серйозно?
Да.
1%? А, надо поменять батарею.
Пошли ви нахуй.
Запечатлим.
Новый.
Одною. В серці холодно, як за вікном, залиш зі мною. Твоя любов — це міражі. Тобі так смішно, а я на межі. Я відчуваю, ти онлайн, плине час.
Сейчас скоро будет момент, где маленький розовый пони должен упасть в воду.
Доброго дня, шановне панство. Сьогодні ми будемо розбирати анальний секс.
Ебаная гадость. Какой он... Это максимально грязно.
Отак знімають кліпи мужики, а не такі дівчатка в розових костюмах. Долбойоб. Твоє місце тут.
Падай, Серик, на ноги.
Я б сказав, чи є там місце, блядь. Но ти обідишся.
Ні, нахуй, іди звідси.
Чё? Что ты нахуй сам зальешь, а потом морозишься, блядь, или что?
Камера пише, я і без камери. Я це без камери роблю, блядь.
Короче, сегодня мы узнали, что Жилякову нравятся молодые мальчики и анальный секс. Ну, такое себе открытие.
Що, начнемо заново?
Ні, не на камеру.
Ну я понял.
Ти ж настройки. Ну давай я включу ще.
Ну, типа я заново думав.
На камеру не дивись.
А ты представляешь, что будет, если Лебедюк вот прыгнет в костюме в бассейн, он же станет тяжелым, мокрый, прикинь, не сможет всплыть. Он его тупо как грузом, понял, тяжелый вот этот.
Я надіюсь, це останній кадр, поняв?
И все, и он типа пошел ко дну.
І нахуй. Я їбав за ним пригати, ну типу, в мене нові кроси, я не буду за ним пригати у вас.
Я тоже.
Не бійся. Диви, коли ти пригаєш.
Я не боюсь, тільки я
Давай, блядь, передівайся.
Ти на мене наганяєш.
Пропаганда.
Подписывайтесь и покупайте.
Да.
Зніми, зніми. А що ти би вибрав? Мільйон доларів чи поїбало з неї?
А поебалу с ноги как?
Ну тобі.
Ну как?
Ну ти типа як стоїш рачки і ти розбігаєшся і отак хуярь.
Вертуха.
Чи мільйон доларів налічку.
Хорошо, а ты представляешь такую ситуацию, что я сейчас скажу поебалу с ноги, мне потом в городе кто-то подходит и говорит, миллион долларов или поебалу с ноги? А ты говорил.
А ти такий мільйон доларів. Я думаю, що його після цього відео відпиздять.
Тебе пиздить
Повторите, пожалуйста, что он сказал.
Було б інтересніше, якщо б мене хтось скинув би.
після цього відео.
Типа так пихнув, типа і я впав би.
Вийде в нього?
Ну, щас побачимо. Якщо ні, то ми його вб'ємо, нахуй. Сюди їхали, сука, дві машини, куча, блядь, проблем, щоб один, сука, кадр зняти. Якщо в нього не вийде, якщо він почне групіруватися, то ми його тоді втопимо, нахуй, в цьому басейні. І кінець кар'єри, і кінець всього, блядь. Навіть кінець життя.
Що скажеш, получится у нього?
Куди вліз?
Главное, чтобы он всплыл потом.
Ну, достанемо.
Да, ну ты будешь прыгать, если что.
Не, я їбав.
Я тоже ебал, он не настолько близкий мне друг, блядь, чтобы за ним прыгать.
Що?
Блядь, всплило.
Ну, стой, дайте сфоткаю, как собаку облезлую.
І, ну, це прикольно.
Ну, в общем, ми отсняли кадр. Лебедюк не потонув. Все пішло не по плану. Він живий, як бачите. В общем, все пішло не по плану і все.
Я живий із залисинами.
Що ти можеш сказати з приводу сьогоднішнього дня?
Да, могу сказать, сегодня был день.
Який?
Пятница.
Що буде завтра?
Апокалипсис.
Коротше, сьогодні ми вам розкажемо всі секретики Житомира, де можна купити круті шмотки. Перший ви вже побачили, це Ілля Сергійович, який знаходиться на Михайлівській. Другий, за так приїхали показати вам магазин Готем. Там Паша. А Паша продає спортивний одяг. В основному стильний спортивний одяг. Тому йдемо. Ми без постанов, ми проти постанов. Коротше, дивіться, нова почта, номер 9, 36.
Магазин тут. Ми готувались, Артем.
Паша, дуже приємно. Ну, з тобою ми знайомі.
Назар.
Женя.
Ми готувались.
Привіт, хлопці. Заходимо?
Да.
Да.
Ми готувались і склали ряд питань. Ми ніч не спали, складали питання.
Що, серйозно? Так.
Перше питання. Чи правда те, що Криштиану Роналду у тебе заказує вещи?
Ну, частково, частково, правда.
<laughs> Який у нього розмір ноги?
42,5.
Я думаю, що правду кажеш.
Вот.
Який розмір ноги у Криштиану Роналду? Ноги, блядь, не пишіть, що, ну, глупості не пишіть, ми про ногу говоримо. Що, розказуй нам про свій бізнес.
Ну чого, ну, як бачите, трошки займаємося, продаємо оригінальний одяг, взуття.
Не, у тебя уже ж сколько лет? Вот еще первый был на молодежном рынке, правильно? На Полевой.
Да, ми починали із вживаного одягу, ходили там на секонди, на завози.
Ну,
З 2009 чи 2010 року, щось таке.
ого.
Уже больше 10 лет точно.
Да.
Нормально.
Что по обуви так вообще, откуда оригинал? Вот вопрос больше всего будет интересовать, оригинал или нет.
По-різному, звичайно, ми
І всі, я переб'ю тебе на секундочку, всі приходять і починають дістають телефони і бігом QR пробивають, чи оригінал, чи не оригінал.
є, звичайно, є люди, які розбираються, тобто вони звіряють там по різним показникам, по різному опису, по тим самим там біркам, коробкам, всяким строчкам, швам, підошвам і всьому-всьому, хто в цьому тямить, то звичайно, ну, плюс є багато там ком'юніті в Україні, які підтверджують оригінальність, тобто там можна до них звертатися.
Ага. Ну понятно, да. А ти замовляєш з Європи чи Штатів?
В тому числі і з Європи, і зі Штатів, маємо в Україні постачальників також.
А як часто оновлення товару?
Майже кожного дня ми щось отримуємо.
А, нічого собі.
Майже кожного дня, того що різні постачальники відправляють частіше.
Ну, коротше, ми знаємо, що тебе сталася така неприємна ситуація, тобі знесли Інстаграм.
На жаль, да. Звичайно, там перші дні, звісно, було обідно, але нічого, ми рухаємося далі.
А можешь показать 5, на твое мнение, самых вот тут пиздатых вещей?
<laughs> На мій погляд, ну, от на даний момент то, що топове, то, що добре продається, і то, що всі хочуть, це New Balance 990 Made in USA, тобто ось ця модель. Ну, як бачите, я також в них зараз. Ціна 7990, здається. Ну, це в порівнянні середня ціна, тому що в Україні вони коливаються там від 6 до 12 тисяч.
Давай какие-то самые топовые Nike.
Да.
Фу, по найкам важче, тому що насправді дуже багато моделей.
Хорошо, давай самые просто вот какие-то там лимитированные или вот, ну, какой-то такой вот эксклюзив, чтобы что-то показать.
Кастомні.
Ну, це СБшки, СБ взагалі серія, ну, вона відрізняється <clears throat> від серії просто Low. Ну, якщо ми там візьмемо на прикладі от звичайних данків, да, ну, ми бачимо там в порівнянні, що є відмінності по виконанню, тобто по Силуету самі і СБшки завжди, завжди будуть дорожчі. Ти питав за кроси, які зараз дуже класно заходять.
Я взял это, да.
От модель Vomero, яку зараз дуже полюбляє молодь. Насправді це ну, одна з найтоповіших в цьому році, хоча модель вже там існує багато років, просто вони перевидаються кожен рік. Це така модель, що вона і класно дихає, і дуже зручні, і ті, хто попробував, ну, скажімо, не було незадоволених клієнтів ними.
Ну, ви щоб ще собі розуміли, що тут є як і чоловічий одяг, так і жіночий, і взуття, і
Так. Тут жіночого у нас, звичайно, менше. От,
Я видел, у тебя приехали это Off-White Jordan.
зараз.
таке от виконання в неї цієї футболочки. От дуже прикольно вона виглядає ззаді. Тут, як бачите.
А я и померяю.
Добре. То проходь.
Ну, і ми бачимо в тебе і шкарпетки, да, і а по ну, сумочки в тебе.
По аксесуарам, да, сумки різних моделей, різних призначень, тобто меседжери маленькі, бананки.
Более, да, чуть-чуть побольше быть.
Ну да.
Ну, ти любиш просто більше оверсайз.
Да. Ну, не, она мне кажется, просто, что на мой рост выглядит короткая майка.
Але чого ж зручна річ, якщо стане жарко, майку відірвав просто.
Да.
Тільки оригінал в тебе.
Звичайно.
Да.
Ви в цьому магазині, я даю 100%, що не знайдете копії. Якщо знайдете, я особисто даю $500.
<laughs> Чули чи ні? Завтра тут така толпа стоїть і кожну шмотку отак, типу.
Мне кажется, она стилевый комплектик, типа вот так вот маечку, она сзади.
До речі, так, що ті речі, ті розмірів, яких у нас в наявності немає, ми можемо привезти під замовлення, так що звертайтесь.
Скільки чекати?
В залежності від того, з якої країни буде їхати. Мінімальні сроки – це тиждень, максимальні сроки – це 20 робочих днів.
Угу.
Так.
Якщо 20, то вже Штати або якісь інші регіони світу.
Ні.
Что, ну и купим подарок. Носки.
Носки.
Одни женские, одни мужские. Так, сколько они?
Спека.
Якщо ви мої гості, хлопці, я сьогодні хочу подарувати ці шкарпетки,
Нам без... Да.
Ого.
розіграєте для розвитку вашої справи.
Да. То есть это мы просто от тебя подарим. Мы просто это разыграем, подарим, да. Вот.
Як вам буде зручніше, як ви для себе визначите, як ним розпоряджатись, так і зробите.
Да, мы уже
Це я від себе дарую.
Все. Супер. Тому треба бути максимально активними.
за один выпуск, да. Все, дякуємо тобі велике.
Я вам дякую, що зайшли в гості, радий був бачити.
Ми поїхали. Все.
Забігайте ще.
Все, щасливо, гарних продажів.
Всього щасливенько. Дякую.
Все.
Хай все буде.
Радий був бачити, хлопці.
Хай все буде.
Заходьте.
Пока. Вот така історія, ребята. Дивіться, все, скільки робиться маніпуляцій, скільки робиться всього, і це все ради того, щоб вам було інтересніше дивитися, щоб у вас була якась більша мотивація, якісь там подарочки.
Это мы не вставим.
Чого?
Ну, хоть это же как будто мы их просим смотреть.
Ні, ну просто я розказую, що ми знімаємо.
Да? Ну все. Стараемся просто. Мы для вас стараемся.
Блядь, заїбав. Ми стараємося. <laughs> Ми стараємося, знімаємо, щось придумуємо, аби вам було інтересно, аби ви щось бачили в цих інтернетах, кроме, блядь, ваших оцих фіглі-міглі, блядь, із сексу якогось.
Ну.